Добрий день. 13 травня, Полтавська область, десь кілометрів 50 північніше Кременчука. Це в мене такий виноградник. Такий має вигляд. От. Це 10 травня було. Такий мороз. 3 градуси десь приблизно морозу було. Ну, що хочу сказати, що я робив і як треба робити. <laughs> В принципі, я знав, як треба робити, ну робив, пішов, як кажуть, трошки простішим шляхом. Я взяв апарат, щоб бризкати. І ходив з 3 годин ночі до ранку. І все це обризкував. 6 бачків вилив. І результат нульовий. Все пропало. Ще я що брав? Я брав одіяла рядна всякі і ось на вірьовку вищу накидав. І воно, ну, то, щоб мов би його захистити таким способом. Результат такий самісінький. Це нічого не дало. Значить, було колись теж приморозок, пагони були там по 2 сантиметри, маленькі, набухша брунька добряча, то ще що, то бризкання це допомогло, чи дощування, назвемо його так, це допомагає. Но коли вже такі пагони, що по 30 сантиметрів в середньому, то це не допомагає. Як би не старався. Це повинно дощування бути постійне. Тобто якась вертушка, насос качає і бризкає, то можливо там і був би варіант. Те саме хочу сказати, навіть ватяні одіяла накидав і все там померзло під ними. Воно не до землі, просто висіло от від вірьовки вищої і ось донизу. Тут у мене перша, ну як проволоки їх називають, ну у мене вірьовки, метр від землі. Це якби воно нижче було, я б якось би думав накрити його поближче до землі. Правда, що я зробив? Ось тут у мене, як на цю сторону, дивіться, стовпи, наприклад, да, стоять. І ці вірьовки, вони от вільно тут гуляють і прив'язані теж вірьовкою. Ось тут і тут. І всі з однієї сторони. Я відрізав оці ось ті, що тримають вірьовочки.
І це одноплоскосна шпалера, вона відхилилася і практично лягає до землі. І от тоді я накрив агроволокном. Ну, там декілька кущиків я так зробив. І оці кущі вижили всі. Там тільки які до агроволокна торкалися, там підмерзли. Ну, їх небагато там було. А так вижило. Тобто, якщо вже такий виноградник, то і передають <laughs> морози, да, передають. Їх не передавали, вірніше. Ну, тут самому треба дивитися. То спасає тільки те, щоб воно було до землі. Тунелі якісь там робити, укриття, ну, щоб до землі, а не в повітрі. В повітрі там не допомагає це. І знав я це, мабуть, вже знав, вже ж не перший рік, і агроволокно є, і все є. Ну, а так, якось так вийшло, називається. Ну, нічого. Так вийшло, так вийшло. Тепер, що тут робити? <clears throat> Із цими? Одні кажуть, що треба їх обламувати всі ці. Так? І тут пустять сплячі бруньки, або їх зрізати, щоб коли виламуєш, не, ну так, коротко практично зовсім зрізати, щоб не вирвати, як вириває, щоб не вирвати сплячі бруньки. Можна так зробити. Другі говорять, ні, хай само всихає і воно саме тут пусте. Я думаю, і те вірно, і так вірно буде. Та тут уже такої дуже різниці немає, чи так, чи сяк. От коли є що, ну тут і нема такого, наприклад, ось пасинок, да? Ось пасинок, оце живеньке, чуть-чуть залишилося живого, то може пасинок піти. І от ти думай, що краще, чи якось тут, хай тут спляча брунька звідкись піде, чи пасинок іде. Ну, теж, це, як кажуть, питання таке спірне. Тепер насчет погоди. Погоди можна і не дивитися. От синоптики там все це не обіцяли. Да? Можна заспокоїтися, там все ясно. Не, ну, погода сама показувала, що вітер йде з північної сторони, потім північно-східний, північно-західний, це все практично з однієї сторони. Хмарки, потім воно до вечора втихає, <clears throat> хмари зникають, і сонце заходить за горизонт, а не за хмару. Відчутно холодає, ну все, можна і синоптиків не дивитися, буде мороз, називається. І вітер. Головне, да, можна подивитися, що там на ніч вітер обіцяють. Якщо вітряно, там 3, 4, 5 метрів на секунду, Значить, більше всього, що морозу не буде. Верхні слої повітря з нижніми перемішуються, і все буде гаразд. А якщо штиль, тишина, або там один, півтора, два до 2 метрів на секунду, от воно й сідає. От і є цей мороз. Ну, і ще в мене тут річка, низовина, скрізь пишуть, не садіть садки, виноградники там в низинах. Ну, я тут живу, ну де я ще посадю? От хочу сад, значить я тут і сажаю. Ну, а тепер зараз далі глянемо на садок. Так, оце СВГ Мейнер, сливово-вишневий гібрид. В цьому році, як ніколи, гарно запилився. Але ж розкушую, чорне всередині. Промерзало, біля кісточки замерзло. Ну, а що рослині без плоду, без кісточки? Кісточка — це основне, воно і за нього і ягоди робить. Нема кісточки, і ягода не потрібна. Буде воно морщитись, всихати і опадати. По сливах ще гірший варіант. Все. Все таке саме. От воно. І кісточка вже водяниста, коричнева і така м'яка. Ну, є, що і зовсім і зверху таке. От. Ну, така ситуація і по яблуках. Ну, яблука є, буває, що цілі, а буває і не цілі. От, дивимось, дивіться, що теж воно таке вже прослойки пішли, кісточка така сама водяниста. От і по грушах така сама ситуація. Все гарно зав'язалося. Ой, ну, кажуть, кіна не буде. Ну, а може, щось і буде. Будемо бачити. Абрикос таке саме, дуже жалко. Багато нових сортів, більше 15 новинок, яких сам хотів побачити перший раз. Ну, буду надіятися, що може десь щось іще і залишиться. Ну і так далі, і так далі. Практично все. Все. Садок, виноградник, навіть смородина і агрус, і ті примерзли. Така фігня. Ну нічого, це все природні явища. Це природа. У нас проблеми похуже цього в державі і на душі. Ну, а Всевишній каже: "Володимире, відпочинь, бо щось дуже взявся".
Ну, це так. Я думаю, що все буде добре. Аби було добре в цілому. Здоров'я і щастя, і миру нам хочеться побажати. І хочеться, щоб це здійснилося. А це все таке. Це все буде.